Навіть проміжку тоді, коли перший сніг зійшов, ми зразу активізувалися і почали наводити порядок на наших дорогах. Далеко там до ідеального стану, але ми й зараз активно працюємо, ми не зупиняємося. Ми винні сьогодні Автодор, винні сьогодні 41 мільйон цілий, в тому числі там сидить заробітна плата. Ці кошти будуть і зразу буде розраховано. Там проблем у нас не буде. Просто що цифра фігурує і нікуди від неї не дінеся. Що стосується спиртзаводів, я, як голова адміністрації обласної, я не зацікавлений, щоб ті процеси проходили, які сьогодні проходять в спиртовій галузі України. Воно дійсно так є, що три області, Вінницька, Тернопільська і Львівська, це основні спиртовики, зосереджена найбільша кількість спиртових заводів. І, звичайно, сьогодні є ще проблеми, так як проходить вже другий етап, і десь сьогодні зареєструвалася структура в Броварах. І я розумію, що сьогодні нашим і керівникам, вибачте, за кожним цвяхом треба буде їздити в Бровари, дозволу питати, чи можна, чи не можна щось кудись кошти використовувати, це знову ж не зовсім правильно. Позицію обласної державної адміністрації ми довели і до Міністерства сільського господарства, і до нашого уряду.